Ми вже неодноразово показували, що ми маємо моніторчики на автомобілі Mercedes і на автомобілі BMW від нашого бренду LuxeMotion. А зараз я вам покажу універсальний монітор, який ми встановили на Toyota Prado. Але встановити його можна в будь-який інший автомобіль. Як і всі наші монітори, він працює під операційною системою Android, тобто можна вставити сюди SIM-карту, вбити в Play Market свій аккаунт і викачувати додатки безпосередньо на цей планшет. YouTube, Megogo, AllTV, все що завгодно, ваші пасажири, діти зможуть дивитися мультики, дорослі телепередачі, футбол, все що завгодно. Або грати в ігри. Отож, якщо ви хочете подбати про комфорт ваших пасажирів позаду, автомобільні моніторчики для заднього ряду від нашого бренду LuxeMotion, для Mercedes, для BMW або універсальні. Встановлюємо по всій території України. А якщо ви власник СТО або тюнінг ательє, для вас у нас є спеціальні дилерські ціни. Звертайтеся, будемо раді співпраці.